Мамо, матусю, не їдьте!
Доню, мила моя рідна доню, я змушена їхати, донечко моя, змушена, щоб хоч якось допомогти нашій сім'ї, щоб хоч якось ми вижили в цьому нелегкому світі.
Вона збирала поспіхом валізу, бо тут нестерпним вже було життя. Нарешті дочекалася безвізу і мріяла про краще майбуття. Поклала в неї необхідні речі. Пройшла сміливо паспортний контроль. Сумненький погляд рідної малечі сів сивиною, доторкнувся скронь. Чого ж ти, пташко, повернусь швиденько, ти не помітиш, як проплине час. За кілька весен вдосвіта раненько пташиною прилину я до вас. Не треба, мамо, закордонних статків, не треба, мамо, суконь дорогих. Ти запитай, ну як ми будем з татком? Хто нас обійме, радісних, сумних? Хто прошепоче тихо на добраніч? Хто побажає снів нам чарівних? Хто ясним сонцем в чистому світанні до нас сміхнеться, подарує сміх? Не треба, мамо, будь зі мною поруч, до свого серця ніжно пригортай.
Як прийде час, ти тільки почекай. Не треба, мамо, мені дорогих смартфонів. Не треба мені цяцьок дорогих. З тобою лиш тих розмов телефонних, а треба мені щирих та живих. Зостанься, мамо, я тебе благаю. Життя коротке, швидко промайне. За кілька весен і не розпізнаєш, назавжди можеш втратити мене.
Мамочко, дорогая моя, сьогодні я склала останній іспит. Поспішаю повідомити тобі, що отримала п'ятірку. Я згадую, як ти завжди раділа, коли я отримувала п'ятірки. Ти тоді вигукувала «Ура!» А тепер ніхто і не знає, що я отримала п'ятірку. А так хочеться похвалитися, так хочеться, щоб ти покричала своє «Ура!» Мамо, може, не треба було їхати до Америки. Якось прожили б і тут. А так, у мене тепер є все. Але немає мами. А без тебе мені нічого не треба. Ані кросівок, що ти мені прислала, ані комп'ютера, якого купила на твої гроші мені тітка Ніна. Не хочу нічого цього. Я хочу, щоб усе було так, як раніше, коли були тато, мама і я.
Чорноока нічка розплітає коси. Чую мамин голос, вибігаю боса. Де ти? Озовися! Вночі я благаю. У світах далеких долю заробляєш. Полечу, полечу я за океан. Пригорнусь до серця, я до тебе, мамо. Сиві за щастя на чужій чужині. Мамо, так потрібна ти своїй дитині. Я не хочу статків, рідна моя нене. Не замінять ласку папірці зелене. Сонечком весняним сниться ти ночами. Я давно доросла, але хочу мами. Ніжні твої руки в снах мене годують, а пани чужині брови на них ступлять. Повертайся, мамо, лист упові з клена. Радості і горі, будь зі мною, нене.
Мати і дитина – найсвятіший, найприродніший зв'язок, на якому тримається життя на землі. В Україні споконвіку сповідується культ матері, берегині роду, захисниці душі народу. Найкращі пісні, найсердечніші поезії про неї, рідну, єдину, найдорожчу в цілому світі, неньку. Мама, свята, вона завжди оберігає нас ласкою, турботою, любов'ю і теплом. Вона не покине нас за жодних обставин. Та бувають випадки, коли матері змушені їхати, їхати за кордон, щоб хоч якось допомогти своїй дитині прожити у цьому нелегкому світі. Їдуть, їдуть у незнані краї, не знаючи, що чекає їх там на чужині. Їдуть, бо не мають іншого виходу.